Рух на автодорозі Київ – Чоп у межах Рівненської області повністю відновлений. Проїзд забезпечили поблизу сіл Зелений Гай та Турковичі, де восьмого січня через снігові замети транспорт був фактично заблокований. Для розчищення шляху дорожники залучили спеціальну техніку, зокрема снігочисник «Сніговій», який не використовувався протягом багатьох років.
Ми реанімували автогрейдер, який років вісім ніхто не заводив. Зараз він їде до нас сюди. Дорога Київ-Чоп, пробочка десятикілометрова.
Разом із тим шляховики попереджають, через перемети та снігопад очікується ускладнення ситуації на відрізку дороги за селом Крупець. Там уже розставляють техніку для чергування. До ліквідації наслідків негоди активно долучалися рятувальники. Упродовж восьмого січня вони тринадцять разів виїжджали для надання допомоги водіям, які опинилися у снігових пастках.
Із заметів було відбуксировано шістдесят три автомобілі. Допомогу отримали сто сімдесят вісім людей, серед яких дванадцять дітей. Особливу увагу приділяли екстреним службам. Наші підрозділи забезпечили проїзд для карет швидкої медичної допомоги, у яких перебувало троє важкохворих пацієнтів.
Наразі на території Рівненщини задіяно сімдесят сім одиниць техніки. Всі автошляхи державного значення в області проїзні. Водночас на окремих регіональних дорогах рух залишається ускладненим. Водіїв закликають бути максимально уважними на дорогах, враховувати дорожню обстановку та без потреби не виїжджати. Діана Грицюк, випуск новин.